Таня там поки працює, сніг тягає, а я насолоджуюся, як люди працюють. Всім привіт! З вами доступноua. І по нашій традиції ми розкажемо вам знову трошечки про зиму. Якщо на вулиці мокрий сніг, то беріть з собою другу пару рукавиць, а можна і загалом брати і про всяк випадок. Ну, звісно, я про ялинку не забути в лісі. І щоб було трохи веселіше, сніговика з собою можете взяти, покатати. Тож, як я казав, нової інформації не дуже багато, але в мене з'явилося одне дуже важливе оновлення. І тепер за допомогою цих покришок я можу забиратися навіть на такі гори, як ви зараз бачите тут. Тільки треба розігнатися. От, блін, не працює. Коротше, ви знаєте, в минулому відео бачили, як можна подолати такий сніг. Витягуйтеся так трошки вперед. Бачите, який сніг? Ну, і починаємо їхати. І так пересуваємося. Але я розраховую, що таку кучугуру я зможу проїхати, а може не зможу. Зараз перевірю. Ха-ха, я це зробив. Коротше, ви поняли, що таке, такі класні покришки. От навіть вже можна було б другі рукавиці, бо в мене ці починають намокати. Ну все, пішли. І не забувайте, що є люди довкола, які можуть допомогти вам. Тож звертайтесь до них. А люди довкола, які бачать людей на візках, пропонуйте свою допомогу. Тільки тактовно, ясна річ. Якщо ви забули, яким чином це все робиться, можете дивитися школу доступності на доступноua. До зустрічі!